Ми вирішили порівняти вартість кілограму гречки, курятини та картоплі в супермаркеті та на ринку. І порівняти це по різних містах. Скільки коштують ці продукти в Івано-Франківську? Дізнаємося у моєї колеги Діани Коржук. Діано, вітаю тебе. Я бачу, що ти на ринку. Отже, слухаємо, скільки коштує гречка, курятина і картопля на ринку Івано-Франківська і в магазині Івано-Франківська.
Вітаю, колеги. Ми побували в трьох різних супермаркетах, трьох різних торгових мереж. Ну і прийшли, власне, так сюди на ринок, поспілкувалися із продавцями і продавчинями і дізналися ціни. Якщо говорити про гречку, так, то насамперед треба сказати, що лише в одному із трьох супермаркетів ми знайшли гречку, яку можна купити на вагу. Кілограм становив двадцять чотири гривні, а загалом її можна купити в пачках. Одна пачка вісімсот грам, ну і ціна коливається в супермаркетах від тридцяти восьми до п'ятдесяти. Окремі позиції були по шістдесят сім гривень окремих виробників. На ринку гречка один кілограм гречки вартує від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти гривень. Якщо говорити про картоплю, то ціна на картоплю і в супермаркетах, і на ринку однакова, вона вартує двадцять п'ять гривень. Проте, якщо ви приходите в супермаркет, ви там можете купити ем, різні види картоплі, там білу чи рожеву, і знову ж таки ціна вже вища, від двадцяти семи до тридцяти однієї гривні. Треба сказати, що ми побачили одну ем, акційну пропозицію в супермаркеті. Це було дев'ятнадцять гривень за кілограм, але картопелька була така дуже малесенька і дуже дрібнесенька. А якщо говорити про м'ясо, так, м'ясо курки, наприклад, куряче стегно в супермаркетах вартує сто тридцять гривень або сто тридцять одну, тобто різниця в одну гривню. А от на ринку найдешевше, що ми бачили, це було вісімдесят вісім гривень, а найдорожче сто двадцять дві гривні. Ну і, звісно, ми поспілкувалися з івано-франківцями, попитали їх, де вони закуповуються, де вважають дешевше, де вигідніше. Ну і що вони кажуть, я пропоную послухати.
Думаю, що ліпше в магазині купляти, якби перевірений продукт більше. Але на ринку також можна спробувати. М'ясні продукти. Можна і наш, заходити в павільйон м'ясний вибрати можна.
Ну, на ринку, на ринку і кращий вибір. Ну, м'ясо можна і в магазині, можна і на ринку, там і там можна. М'ясо в магазині там краще обрізають м'ясо. У нас на ринку обрізають, більше є салом таке м'ясо.
Мені?
Так.
У супермаркеті, бо я собі кілько схочу на свою пенсію, скільки візьму. Воно на ринку не хочу зважити одну апельсину, одну мандарину, пів кіля цукру, а тут я собі візьму по своїх е, коштах.
Ага.
Ну, мені здається, що на ринку краще, тому що ринок дешевше, то можна ще щось торгувати, а, а магазин є магазин.
Більше перевагу супермаркету надаю. А чого? На ринку деколи там з вагою <laughs> махінації такі. Це коли? Буває в маркетах, наприклад, акції хороші, можна там придбати. Можна на ринку, але більше довіряю маркету.
Угу.
Ну, тобто є різні думки і є різні ціни. Єдине, що от, власне, не відрізняється ціна картоплі і в супермаркетах, і на ринку. І знову ж таки ми побачили, що на ринку, якщо брати оптові е, закупки робити, так, великий такий мішок, то там вам дадуть е, змогу купити картоплю по вісімнадцять п'ятдесят.
Угу. Діану, дуже дякую за таку розгорнуту відповідь, за оп... за те, що постежили і порівняли ціни і в кількох супермаркетах, і на ринку. Діана Коржук, наша колега з Івано-Франківську, розповіла нам про ціни на курятину, гречку і що там ще було, і картоплю.
Так, і картоплю.
Так, в цьому місці.
Отже, ці самі три продукти ми попросили дізнатися ціни на ринках і супермаркетах столиці нашу кореспондентку Анастасію Терещук. Настю, вітаю наживо в ефірі марафону. Отож, по чим, що по чим на ринку і в супермаркеті у столиці? Маємо на увазі гречку, курятину і картоплю.
Вітаю Інну та Анатолію. Власне, зараз я перебуваю в одному із київських магазинів, але напередодні ми порівняли ціни із е, на ринку на ці самі продукти. І, власне, кілограм картоплі у магазині коштує від тридцяти п'яти гривень, це найдешевше, а на ринку ми знайшли картоплю найдешевшу за п'ятнадцять гривень. Далі куряче стегно, кілограм курячого стегна у магазині коштує найдешевше сто вісім гривень, а на ринку найдешевше, яке ми знайшли, сто тридцять чотири гривні. Далі також у мене тут є кілограм гречки, тут вона коштувала від двадцяти п'яти гривень, найдешевше, але е, на ринку ми знайшли на двадцять три гривні, але там і вибір значно менший. Ми також поспілкувалися з киянами, запитали у них, де вони купують продукти і де, на їхню думку, дешевше, на ринку чи в магазині. Пропоную послухати їхні відповіді.
Мені здається, в магазинах дешевше, тому що дуже багато акцій я зараз бачу, дивлюся, і конкуренція дуже висока серед магазинів, дуже багато мереж класних, ну, тому я рахую, я покупаю в магазинах.
Аналогічно. Ти можеш відразу порівняти всі ціни і у тебе буде більше вибір.
Дивлячись де, в якому магазині і на якому ринку. Ну, я в магазині купляю.
Справа в тому, що в магазині, ну, я більш довіряю якості в магазині, вагам в магазині. Але коли хочеться дешевше і невідомо якої якості, то на ринку.
Певна категорія продуктів буде дешевша на ринку, певна категорія продуктів буде дешевша в супермаркеті. Я зазвичай в супермаркеті скупляюсь, тому що це просто швидше. Ну, на жаль, в мене зараз об'єктивно виходить так, що я переплачую за ем, да, от час, який я витрачаю.
Якщо, наприклад, в супермаркетах є акції, то можна вигідно купити певний продукт.
Власне, Інна Анатолію почули відповіді киян. Були ті, хто купує у магазині через те, що тут є акції і дешевше. Я теж відношусь до цієї групи людей. Але ті, є ті, хто вважає, що дешевше на ринку і купують тут, але дешевші окремі категорії товарів.